Привіт-привіт, сонечки. Так, продовжуємо наш прогноз для знаків на січень 2025. Так, в нас тепер водолійчики, так? Подивимося, що принесе січень 25 для водолійчиків. Подивимось, основна енергія місяця. Далі, що по фінансах. Далі, що по роботі, по кар'єрі. Далі відносини. Далі, що в нас загальний психоемоційний стан. І порада. Так, ну що ж, водолійчики. Що ж, водолійчики? Загальна <coughs> енергія місяця доволі така у вас позитивна. Щось ви будете святкувати, щось ви будете, знаєте, буде якийсь привід для святкування, можливо, для відзначання якогось досягнення, а можливо, це просто для, знаєте, такі будуть у вас такі зустрічі з друзями, які вас трошечки так розвеселять, трошечки вас, знаєте, так виведуть в стан такий легкості та позитиву. В сумі, в цілому, енергія місяця досить непогана. Енергія така легка, весела, енергія якогось відчуття свята, якогось позитиву. Тобто загальна енергія окей. По фінансам. Четвірочка пентаклів. Що нам говорить четвірка? Взагалі четвірка – це стабільність. А в даному випадку по фінансах я б сказала, що вам потрібно, водолійчики, трошечки свої фінанси, знаєте, так, не зекономити, а трошечки притримати свої фінанси. Знаєте, не шикувати, не роздавати направо-наліво, як то кажуть, не робити якихось таких покупок спонтанних, втриматись від якихось великих витрат, трошечки ваші фінанси потрібно попритримати, тому що ще по роботі, по кар'єрі у вас якась точка тут, якесь закінчення у вас іде, на чомусь ви будете ставити крапку <coughs> або Або ж це йде якась така, знаєте, загальна, сильна фізична навіть така втома від роботи. А коли ми, знаєте, коли ми стомлені фізично і морально, в нас брак енергії, і тоді, відповідно, інші енергії до нас не приходять. І це стосується і фінансів, енергії фінансів. Тобто для того, щоб до нас йшло більше фінансів, нам потрібно бути в доброму фізичному і психоемоційному стані. Так? Тому що коли ви стримуєте себе в чомусь, коли ви втомлені, енергії блокуються, і ми намагаємось зберегти те, що в нас є, і не впускаємо нові енергії. Тож тут, будь ласочка, водолійчики, в січні свої фінанси трошечки так притримайте і дивіться, що у вас по роботі. <clears throat> Можливо, хтось буде закінчувати зі старою якоюсь попередньою роботою, буде шукати нову. Можливо, хтось просто буде занадто втомлений роботою. Так що дбайте про своє здоров'я. Далі, що у відносинах? У відносинах вам хочеться якось усамітнитись, хочеться вам побути на самоті, наодинці. От прям, знаєте, так тотально хочеться, хочу, нічого не хочу. Ось так. Хочу закритись, хочу там собі покопатись, хочу там щось попереварювати в собі, пошукати в собі, можливо, якісь причини якихось ситуацій, можливо, якісь відповіді на якісь ситуації. Тобто енергія відлюдника, ну, сам відлюдник вже говорить за себе, вам у відносинах вам захочеться побути таким відлюдником, зайти, знаєте, закритись в свої такі мушлі і нікуди не рухатись. <clears throat> Що я вам скажу? Прийміть це. Прийміть це, поясніть своїм колу спілкування, своїм партнерам, поясніть це, що вам потрібно просто максимально побути на самоті, максимально потрібно покопатись собі, знайти для себе якісь відповіді, якісь вирішення, якісь, можливо, причини чогось. Тобто скористайтесь січнем для того, щоб заглибитись в себе, в свою душу, скажімо так, і пошукати там відповіді на щось. Це періодично потрібно робити, тому що це завжди на користь. Далі, що у нас, який загально-психоемоційний стан? Загальний психоемоційний стан доволі такий, я б сказала, стабільний. Хочеться вам ніби якось Діяти, до чогось іти, чогось добиватись, але ви ще енергетично недостатньо до цього готові. І тут, можливо, якраз оця карта говорить про вашу втому, тому, не дивлячись на те, що Паж Пентаклів – це така <coughs> енергія починання якогось, так, енергія якоїсь дії, вже на початку, початок якоїсь дії, так, але все одно я вам якби це потрактую так, що вам потрібно саме в січні трошечки відпочити, відпустити якісь ситуації і дати собі, знаєте, такий моральний спокій. Не гризти себе, а зануритись, можливо, в свої думки, в свої мислі, в свою душу, але не гризти себе, а просто розібратись в собі. Ну і порада яка? Порада, власне, саме про це і говорить. Ставте себе на перше місце. Ставте себе на перше місце, дозвольте собі бути головною людиною в вашому житті. Дбайте перш за все про себе. Тут у нас дев'ятка пентаклів говорить про те, що <coughs> ви вже досягли певних успіхів, певних результатів досягли, і зараз просто час подбати про себе. Час подбати про своє здоров'я, про своє задоволення, про своє фізичне і моральне, скажімо так, почуття, самопочуття. Тож, будь ласочка, водолійчики, в січні шукайте баланс, не забувайте про своє здоров'я і психічне, і фізичне, і відпочивайте, насолоджуйтесь цим життям. І, до речі, як от говорить загальна енергія місяця, просто дозвольте собі розслабитись. То що, водолійчики, я вас цілую, люблю. Всього вам найкращого, па-па!